Який подарунок ви отримаєте від долі до кінця цього літа? До уваги глядачів. Дане гадання носить ігровий характер. І не завжди отримані результати можуть задовольнити. Хоча не завжди отримані результати можуть відповідати вашим баченням і бажанням. Але ви можете зв'язатися зі мною в WhatsApp і домовитися про особистий розклад. Чекаю на ваші повідомлення. Думаю, що кожна людина любить подарунки, які вона отримує. І якщо це сюрприз, все рівно хочеться хоч одним оком глянути, що там. Думаю, що кожен розуміє, що подарунки долі – це не завжди матеріальна річ. А ще це не завжди те, що ви очікуєте. І не завжди ви з першої ж хвилини взагалі можете подумати про те, що саме це і є ваш подарунок. Тим не менше. І зараз у вас є така можливість. Так що саме для цього дивіться відео далі. Задайте подумки питання, який подарунок я отримую від долі до кінця цього літа. Зосередьтеся. Виберіть карту інтуїтивно. Номер карти пишіть у коментарях. Та дивіться далі в відео, який саме для вас доля передбачила подарунок. Перший варіант. Ви отримаєте можливість працювати саме там, де давно хочете, де дуже мрієте. В такому колективі, про який можна мріяти. Тобто, ви отримаєте роботу своєї мрії, де зможете себе реалізувати і показати. І тепер все залежить тільки від вас. Другий варіант. Може здаватися, що весь світ проти вас. Все, що ви задумали, все, що ви планували, йде не за планом. Таке враження, що щось зовні вас стримує, щось не дає вам можливості діяти. А тепер погляньте на цю ситуацію з другої сторони, з другого боку. А можливо, сама доля не дає всьому цьому звершитися, щоб вберегти вас. Адже той результат, що ви отримаєте зараз, може бути саме те, що потрібно для вас саме зараз. Адже подарунок долі для вас – не дати вам можливості зробити якусь помилку. Третій варіант. Ви нарешті отримаєте плоди від своєї наполегливої праці. І вони вас дуже порадують. Крім морального задоволення, ви матимете змогу ще й матеріальну винагороду своїй вправності, своїй вірі в свою справу, своїй наполегливості. Можна сказати, що ви отримуєте певну винагороду від долі. А ще це й заохочення. Четвертий варіант. Підкотиться прекрасний варіант для того, щоб отримати нові знання.
Це може бути і якесь офіційне навчання, і розширення своїх уже наявних навичок. Можливо, це буде набуття знань в зовсім новій сфері. Не обмежуйте своє світосприйняття. Крім того, можливо все. Адже не просто так все складається саме так. Обов'язково потрібно користуватися випавшим шансом. П'ятий варіант. В цьому випадку у вас з'явиться можливість виконати свою давню-давню мрію, яка має своє коріння ще з дитинства. І саме зараз у вас відкривається можливість для виконання своїх давніх мрій. Навіть якщо прямо зараз, зразу ви й не скажете, а що це таке, то у вас є можливість задуматися над цим запитанням. Не потрібно просто відмахуватися від такої можливості. Адже може бути так, що просто в круговерті життя ви й забули про неї. Підписуйтесь на мою сторінку чи канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. І не тільки про таро. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.